Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про сонячну електростанцію на чотирнадцять кіловат, яка складається із двадцяти чотирьох панелей сонячних, панелі Jinko Solar, потужність кожної панелі п'ятсот дев'яносто ват. Ці панелі ми встановили на даху п'ятиповерхового будинку. Об'єкт, який вони заживлюють, це стоматологічна клініка, вона знаходиться на першому поверсі цього будинку. Це досить такий складний об'єкт, тому що він має чотири електричних вводи, тобто тут були чотири окремих приміщення, як у кожному приміщенні є свій лічильник і вони заживлювалися окремо. Також тут вже зроблена була на даний момент система живлення від генератора. Генератор з автоматикою, там комплексно все було зроблено, тобто якщо живлення пропадає, контактори об'єднують всі чотири квартири в один масив, і цей один масив заживлюється за допомогою генератора. Генератор був зроблений з автоматикою Datacom, і запускається живлення цього генератора навіть із телефону. Але е, мешканці цього будинку не дуже були раді, коли наш генератор постійно працював, і тому вирішили встановити ще й і сонячні панелі, встановити два інвертори сонячних деєвських дванадцяти кіловатних і встановити систему накопичення енергії. Це десять акумуляторних батарей по п'ять кіловат годин. Тобто загальний масив батарей п'ятдесят кіловат годин. Це приблизно та ємність, яка буде забезпечувати майже весь робочий день цю клініку. Клініка живиться по комерційному тарифу, тобто вартість електрики на сьогодні складає приблизно взимку десь біля восьми гривень. І, як ви всі розумієте, з часом ближче до літа прогнозується ще збільшення цього тарифу. Тому якщо ви маєте комерційний тариф і ви маєте якесь приміщення, яке живиться за комерційним тарифом, і у вас є вільний дах або може на землі є де місце, щоб ви могли встановити собі панелі, то буде дуже доречно зараз встановити такі сонячні панелі, і вони будуть вам дуже сильно економити і у розрахунках за вашу електричну енергію. Наш проєкт вийшов дорогий, тому що це проєкт з акумуляторними батареями, тобто тут ми переслідували не тільки компенсацію споживання електроенергії сонячними панелями, а також безперебійну роботу клініки. В кінці ролика я розкажу вам економіку цього всього проєкту, скільки це вийшло і як приблизно це буде окупатися по часу. Ну, тут багато буде окупатися дуже довго, не знаю взагалі окупиться чи ні, тому що безперебійні системи, системи з акумуляторними батареями, це не про окупність, це не про ціну електроенергії, це про безперебійну роботу вашого об'єкту. Але якщо це був би просто проєкт, який зроблений для компенсації власного споживання, то при таких цінах на електроенергію і при таких цінах, як зараз є на сонячні панелі, а ціни зараз дуже опустилися, я напомню, що ми знімаємо початок двадцять п'ятого року, тому дуже доречно буде використовувати системи із мережевими інверторами без акумуляторних батарей, і тоді термін окупності такої системи буде два-три роки, і вам все вже окупиться, і далі ви просто будете економити на споживанні електричної енергії. Як я вже сказав, у нас тут система досить складна. На зараз вона зібрана на двох інверторах, на двох однофазних інверторах по дванадцять кіловат. У нас є одне приміщення, яке буде саме потужне, тобто потужність споживання в нього саме велике, воно висить на інверторі на дванадцять кіловат одноособно. Три інших приміщення, вони поменше і споживання там також поменше, вони висять на інверторі номер два. Також у нас передбачено два режими роботи. У нас є літній режим роботи і зимовий режим роботи.
Літній режим роботи, коли, так як я вам сказав, перше приміщення висить на одному інверторі, три інших приміщення висять на іншому інверторі. Це переключається контакторами. Зимовий режим роботи, коли сонця мало, і можна зробити так, щоб всі приміщення висіли на своїх електричних вводах. Тобто перший інвертор все одно висить, перше приміщення на своєму першому інверторі, друге приміщення висить на другому інверторі, а два окремих приміщення контакторами роз'єднуються і теж відкидуються і висять на своїх електричних вводах, і все споживається рівномірно, нема великого навантаження на один ввід. А вже коли літо, то воно перемикається і три приміщення будуть висіти на другому інверторі завдяки тому, що навантаження на мережу не буде взагалі. Бо в нас буде розраховано так, що у нас будуть панелі, у нас буде масив акумуляторних батарей, і на весну ми включаємо режим, коли ми взагалі не споживаємо енергії від мережі. Тобто, якщо батареї дуже розрядяться, тоді вже буде споживання від мережі, або якщо мережі не буде, то буде тоді заводитися автоматично у нас генератор. До речі, не сказав ще про генератор, що генератор у нас підключений на порт генератору, і обидва інвертори підключені на генпорт з генератора. Розділена потужність, зроблено, що на одному інверторі у нас там три з половиною кіловати, максимально дозволена потужність, яку можна брати з генератора, на другому інверторі півтора кіловати. Сумарно буде п'ять, і інвертори не будуть більше брати з генератора, ніж п'ять кіловат, він не буде перевантажений. І влітку, як я вже сказав, буде налаштовано у нас все так, що коли сонця багато, тобто весна, літо, початок осені, у нас буде все живитися тільки від масиву батарей і акумуляторних батарей. Тоді споживання від мережі вже не буде, завдяки великому у нас масиву батарей п'ятдесят кіловат годин плюс сонцю, цього буде повністю вистачати, щоб закрити всі потреби клініки на добу. Тобто ми взагалі, я думаю, що десь шість місяців на рік у нас буде нульове споживання із мережі. У нас буде тільки споживання від сонячних батарей і плюс акумуляторних батарей. Трошки розповім про встановлення сонячних панелей на дах. Багато хто з людей думає, що якщо такі панелі встановлюються на дах, там де є тверда криша, там де є покриття ось таке, як тут рубіроїдом, то будуть сверлитися та якісь там отвори у криші, потім можуть бути протікання, і вони цього бояться і не роблять, не встановлюють собі сонячні панелі. Як ви можете бачити тут, панелі встановлені на ось таких кронштейнах. Кронштейни кріпляться до тротуарної плитки, вага одної такої плитки біля двадцяти кілограмів. І під плитку ще є підмостка у нас ось така із резини зроблена. Це трьохміліметрова резина, можна стілити п'ять міліметрів, вісім міліметрів, але це все впливає на вартість цього вашого проєкту. Тобто панелі стоять на даху і вони ніяк не кріпляться до даху, вони просто стоять під своєю вагою. Під вагою кронштейнів, під вагою оцих плиток. Тут ми використали десь відсотків на сорок на п'ятдесят більше, ніж проєктована кількість плиток, для того, щоб воно було максимально устойчиво, щоб ніякий вітер, ніякий ураган його звідси не видув, щоб панелі не улетіли. І як ви можете бачити там в кінці, ми ще і додатково всі панелі розтягнули у всі боки тросиками, щоб воно ні в якому випадку нікуди не совалося від сильних вітрів. Тобто ви можете не переживати за дах, воно буде стояти під своєю вагою і воно ніяк не пошкоджує вам покриття вашого даху, бо багато за хто за це переживає. Панелі стоять на ось таких горизонтальних направляючих, всі ці кронштейни зроблені з оцинкованої сталі, щоб воно не ржавіло, і всі панелі з'єднуються між собою послідовно. Як ви можете бачити, у нас отут є невеличка перешкода, ось така стоїть мачта, і на мачті є супутникові тарілки.
І ці тарілки в певний час, ну більше зранку, перша половина дня, вони трошки будуть нам закривати оці перші декілька панелей. Тому ми встановили на ці панелі оптимізатори. Тобто чотири панелі, у нас встановлено чотири оптимізатори, які, якщо буде часткове затінення панелі, вони будуть нам збільшувати кількість енергії, які ці панелі частково затемнені, будуть виробляти. Тобто це ми також зробили. У нас тут, як я вже казав, двадцять чотири панелі і у нас два інвертори. У нас підключені панелі трьома стрінгами. Тобто в перший інвертор включені два стрінги по вісім панелей, вісім і вісім, шістнадцять панелей. В другий інвертор, там де споживання у нас менше, у нас буде один стрінг із восьми панелей. У кожному стрінгу панелі всі об'єднуються послідовно. Тобто вісім панелей, у нас тут чотири ряди стоїть по шість панелей, але вони об'єднані у три стрінги проводами і в три стрінги по вісім панелей. Як я вже сказав, панелі об'єднуються між собою послідовно за допомогою ось такого конектору, конектору ем сі два. Він вологозахисний і він використовується для об'єднання панелей між собою. Тобто всі панелі мають на борту вже два таких роз'єма – плюсовий і мінусовий. І вони з'єднуються із сусідніми панелями, тобто вам нічого тут додатково докупати не потрібно. Якщо вам є необхідність подовжити кабель, сонячний кабель, який спускається у вас вниз нас до підвалу, то ви можете з'єднувати такі кабелі ось такими ем сі два роз'ємами. Ми намагаємося робити так, щоб у нас з'єднань ну, десь на даху або десь на стіні на вулиці не було. Ну і радимо ці з'єднання робити або тут під панелями, щоб вони були в сухому місці, або вже в доступному для вас місці, в сухому десь у приміщенні, у підвалі. Ці всі наші проводи спускаються із даху і опускаються в підвал. У нас іншого місця в клініці немає, тому шкаф під батареї зварений в підвалі, він антивандальний, з металу. І так само шкаф під інвертори також зварений в підвалі. Це ми вам покажемо. Як я вам сказав, тут вже у нас три стрінга, і для кожного стрінга треба опустити плюсовий і мінусовий кабель до інвертора. От цього кабеля у нас вийшло на цей проєкт десь триста тридцять метрів, щоб ви розуміли, тобто кабеля також немаленька у нас кількість туди уходить. Кронштейни кріпляться до тротуарної плитки, чопік засверлюється спочатку плитка, у плитку вставляється чопік і все затягується це болтом, утягується кронштейн. Дюбель, який вкручується, довжина дюбеля менша, ніж товщина плитки, тому нічого із плитки не торчить і ніякого пошкодження вашого даху не буде. Вся ця система з двадцяти чотирьох панелей, з підйомом на дах, з розключенням, з усіма роботами була зроблена за один день. Тобто о десятій ранку ми почали, і десь уже о шістнадцятій вечора вся ця система вже змонтована, і кінці кабелів вже були спущені у підвал. До горизонтальних направляючих із зовнішньої сторони панелі кріпляться ось такими алюмінієвими притискачами, один внизу, один вверху, і все це стягується на нержавіючі болти. Часто задають питання, чи є сенс встановлювати оптимізатори. У нас є один такий об'єкт, великий будинок, у нього там декілька під'їздів, і там встановлені дві однакові системи. І там однакові перешкоди на даху, ті перешкоди, там труби, всякі там виступи технологічні, які закривають панелі. І панелі також розставлені однаково. Так ось ми вже помітили, що якщо такий день хмарний, коли сонця майже немає, і станція виробляє там, ну, один, два, три, чотири відсотки від своєї загальної потужності, тобто дуже мінімальну вироботку йде, або навіть навіть один відсоток, то система із оптимізаторами виробляє трошки менше енергії, ніж та система на іншому під'їзді, яка без оптимізаторів. Але це, ну, мізер, тобто якщо одна станція там з чотирнадцяти кіловат виробляє там двісті ват, то та система, яка двісті ват виробляє, та, яка без оптимізаторів, а та з оптимізаторами може виробляти сто ват, тому що, мабуть, якесь живлення забирають на себе оптимізатори. Але якщо сонце піднімається і день сонячний, і є якась певна кількість перешкод однакова і на тому, на іншому під'їзді, то та система, яка з оптимізаторами, видає більше енергії відсотків на п'ять-десять, ніж та система, яка без оптимізаторів. Тому, ну, ми ж та все одно розраховуємо в більшості випадків на велику вироботку, коли вже сонячний день, коли літо, весна, осінь. І це основний час, коли ми отримуємо якусь вигоду від цих сонячних панелей. Тому ці оптимізатори додають п'ять-десять відсотків, ну я би сказав навіть ближче до десяти відсотків. Тобто сенс у них є. Тим більше, якщо у вас приміщення живиться за комерційним тарифом, я думаю, ці штуки також вам будуть вигідні. Ну і взагалі-то люди, я вам скажу так, шукають якийсь вічний двигатель, а вічний двигатель вже є у нас, це наше сонце. Воно стоїть і мільярди років буде світити. Як на мене, це недбалість. Якщо у вас є комерційний об'єкт, у вас є велике споживання електроенергії, ну велике, скажімо так, більше там, чим тисячу, більше, чим дві тисячі кіловат години на місяць, а є об'єкти там, де набагато більше, в рази, в десятки, в сотні разів більше. Тому обов'язково раджу вам використовувати сонячну енергію, бо електрична енергія, як ви самі розумієте, буде завжди дорожчати, а у вас буде власна електростанція, яка буде допомагати вам дуже значно економити на споживанні. І це можна розглядати як окремий бізнес. Тобто деякі люди, які хочуть вкластися кудись там, купляють якісь квартири під здачу, якісь приміщення, при тому у них є велике споживання і вони його не компенсують. Спочатку зробіть оце, це ваше вкладення, яке буде стояти у вас там на даху, на землі чи десь, воно не потребує ніякого обслуговування, ви його один раз зробили, поставили, воно стоїть і працює. Воно нічого не потребує, і при, при цьому значно економить вам гроші. Ну, в такому випадку, як у нас, як я вам вже сказав, ми розраховуємо, що навіть там шість місяців в году, а може і сім місяців в году, взагалі не будемо брати живлення від ДТЕКу. А вже зимові місяці, а також місяці наближені до зими, осінні та весінні, там вже якесь само собою споживання буде від мережі, але все одно буде значна частина компенсуватися енергією сонця. Далі наше все обладнання знаходиться, як я вам уже сказав, у підвалі. Зараз покажемо, як ми спустилися. Спустилися ми по фасаду, інших варіантів тут нема, проводами до підвалу, і покажемо, де у нас обладнання, як воно там працює і як та система вся розключена. Це серце нашої системи. Ми знаходимося в підвалі. Тут у нас встановлене все обладнання клініки, тут встановлені компресори, інше обладнання, яке необхідне для роботи клініки. Там у нас є шкаф, який використовується для генератора, шкаф автоматики. І тут у нас Встановлені два інвертори і встановлений комутаційний шкаф. Шкаф, який ми зварили, ми зварили його власноруч, нам зробив його зварювальник. Він антивандальний, металевий, щоб ніхто тут у нас нічого, як то кажуть, не стирив. Взагалі-то, якщо у вас приміщення якесь більш гарне по дизайну, ви можете придбати заводський шкаф, який буде більш красивий, але в нашому випадку в підвалі там красота нам дуже була не потрібна. Головне, щоб воно все було в безпеці. Плюс ми сюди ще підтягнемо датчик від сигналізації, або аяксівський, може безпроводний, може проводний, поставимо на розмикання цієї двері, щоб воно у нас було на ніч, закривалося і стояло під сигналізацією, під захистом. Як я вже казав, у нас тут два інвертори. Два інвертори однофазні. Чому саме вибрали однофазні? Тому що у нас чотири тут приміщення, і всі ці приміщення заживлені через однофазний ввід. Тому трифазні інвертори тут було використовувати недоречно. У нас є перший інвертор, який живить наше одне саме потужне приміщення. Зараз ви можете бачити загальне споживання об'єкту приміщення по цьому інвертору два і два кіловати. При цьому один п'ятдесят шість, один шістдесят береться від е, мережі і е, п'ятсот дев'яносто ват зараз береться від сонячних панелей. Батареї у нас заряджені зараз на дев'яносто дев'ять відсотків. Другий інвертор у нас, якщо ми знаходимося у літньому режимі роботи, зараз включений літній режим роботи, тобто всі три інших приміщення, вони висять на ось цьому інверторі. Зараз споживання всіх приміщень вісімсот тридцять ват, при цьому п'ятсот вісімдесят ват береться від мережі і триста двадцять ват береться від сонця. Ну, зараз, як ви бачили, хмарність на вулиці велика, тобто сонця майже немає. І все одно навіть в такому режимі роботи у нас є якась генерація. Як я вам вже казав, там у нас встановлений шкаф генератора, і якщо налаштована система так, якщо у нас живлення з мережі нема, ну тобто аварія, живлення нема, ми працюємо на батареях, ну батареї у нас розраховані на те, що воно весь день можна буде працювати аж до вечора, але якщо все ж таки буде таке, що і мережі в нас нема, і батареї в нас розряджені, і сонця в нас нема, тобто все зовсім погано, і батареї розрядилися до двадцяти відсотків, тоді в нас заводиться генератор, автоматично заводиться він, тобто втручання ніякого персоналу не потрібно. Він заводиться і заряджає нам до певного відсотка, там до вісімдесяти відсотків заряджає нам акумуляторні батареї, і потім він виключається. Всі ці режими, при якому рівні заряду включати генератор і при якому рівні заряду батареї відключати, все це налаштовується в налаштуваннях інверторів. Тобто генератор заведеться, зарядить нам акумуляторні батареї і е, заглушиться. Ну і паралельно ми будемо використовувати батареї для живлення об'єкту. Тобто, якщо генератор заводиться, то це не значить, що клініка живиться від генератора. Від генератора йде зарядка батареї через генпорт. Тобто генпорт програмується, і ми програмуємо, яку потужність нам брати. Цей інвертор бере три з половиною кіловати, цей інвертор бере півтора кіловата. В сумі це п'ять кіловат. У нас генератор там десь на сім на вісім кіловат, але якщо, щоб його не перевантажити, ось таку потужність близько п'яти кіловат будуть брати інвертори для заряду акумуляторних батарей. А вже живлення з батарей, а знову ж через інвертори, буде йти на живлення об'єкта. Тобто система захищає генератор перед перевантаженням, і генератор стабільно, нормально працює на рівномірному навантаженні. Тобто це класно і для генератора, і для живлення об'єкта. Давайте відкриємо комутаційний шкаф, покажу, що у нас тут всередині З цього шкафу. Як ви можете бачити, у нас приходять живлення від сонячних панелей, тобто плюс-мінус, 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 плюс-мінус. Тобто у нас тут три стрінги. Як я вам вже казав, у нас сонячні панелі об'єднані у три стрінги. У кожному стрінгу буде по вісім панелей, і вони запускаються ось через такі автомати постійного струму. Систему ЗІП ми не робили, захисту, молнію защиту, нічого не робили, тому що тут немає нормального заземлення. Якщо воно буде заземлення, якщо воно буде організовано, тоді можна буде це доробити. Місце у нас вільне є. Тут встановлені автомати постійного струму. Ось цей перекидний переключатель трьохпозиційний, він у нас використовується для перемикання зимового та літнього режиму роботи. Я про нього вже казав на даху. Тобто в першому режимі, у зимовому режимі, кожна квартира із цих, які включені на цей інвертор, вони живляться від свого живлення, від свого лічильника. Але якщо живлення пропадає, то система контакторів перекидає ці всі квартири і додає до основної квартири, яка є на цьому інверторі, і вони всі живляться безперебійним живленням. Але є система перекидання. Якщо ми включаємо в літній режим роботи, то всі ці квартири вже зразу йдуть і живляться від інвертора і від цього ввода, до якого під'єднаний інвертор, до одного. Не до всіх трьох, яких на цей інвертор комутується, а тільки до одного. Тим самим ми можемо запобігти вимиканню зайвому при пропаданні живлення з вулиці, перемикання в цих двох квартирах, які будуть додаватися до цього інвертора. Це в нас два автомати транзитні, тобто організувати транзит першого і другого інвертора. Тобто, якщо щось трапиться таке, що інвертори зламаються, нам повинно, щоб були транзити. І я раджу завжди ставити транзит, тому що буває так, що щось відбувається з інвертором, може з налаштуваннями щось не то, може просто з інвертором щось зламається, і тоді власники телефонують, і аврал, терміново треба біжати, щось зробити, щоб у них живлення на об'єкт не проривалось. Тому якщо у вас буде транзит, ви просто приключите, і у вас живлення буде працювати до того моменту, коли приїде інженер і налаштує те, що вам потрібно. Це в нас автомати постійного струма для захисту акумуляторних батарей. Шкаф акумуляторних батарей у нас розположений через стіну, ось на нього пішли провода. Зараз покажу вам, що знаходиться у тому шкафу. Це наш шкаф накопичення енергії. Тут у нас встановлено десять акумуляторних батарей, як ви можете бачити, п'ять тут і п'ять тут. Це літій залізофосфатні акумуляторні батареї, торгівельна марка Sacred Sun. Кожна батарея п'ятдесят один і два вольта сто ампер годин, тобто п'ять кіловат годин. десять батарей, п'ятдесят, ну, якщо бути точним, п'ятдесят один і два кіловат години. Тут ми ще зробили ще дві ячейки. Якщо нам, на випадок, якщо нам цієї ємності буде недостатньо з якихось причин, але я думаю, що буде достатньо, то можна буде встановити ще дві акумуляторні батареї. Яка система зроблена у нас тут? Як знаєте, у нас два інвертори, і тому, в принципі, зазвичай роблять на один інвертор якийсь блок батарей і на другий інвертор якийсь блок батарей. Але в такому випадку у нас буде нерівномірне використання енергії. Тобто у нас об'єкти приміщення різні, і само собою, якщо один блок поставити на один інвертор, один блок, другий блок батареї поставити на другий інвертор, то буде така ситуація із-за того, що споживання нерівномірне, що частина клініки вимкнеться, тому що батареї розрядяться в якийсь момент, якщо такий момент буде, а друга частина клініки продовжить працювати.
Нам такий варіант не підходить, тому ми вирішили зробити наступну систему. Тобто ми обидва інвертори приєднуємо до спільної мережі батарей. Всі плюси батарей виводяться на одну шину, всі мінуси батарей виводяться на іншу шину. Тобто ми отримуємо масив батарей з десяти батарей, і кожен із цих інверторів під'єднується до цих шин і бачить всі батареї разом. Тобто, якщо така ситуація буде, що живлення не буде і сонця не буде, і батареї будуть розряджатися, то все у нас в клініці буде працювати до того моменту, поки не розрядяться всі батареї. Тобто вся клініка буде забезпечена електроенергією і не буде такого, що частина клініки вже відключиться, а інша частина продовжує працювати. Саме така у нас була задача. Батареї мають багато циклів заряду-розряду. Все залежить від того, яким струмом заряджати, яким струмом розряджати і на яку глибину розряджати ці батареї, і до якої межі їх заряджати. Але рахується, що до десяти тисяч циклів такі батареї мають прожити. Якщо їх використовувати нормально, не давати їм дуже високих струмів заряду і не розряджати їх дуже глибоко, то ось батареї мають прослужити. Ну, як ми плануємо, до десяти років вони мають у нас відпрацювати. Інвертори заряджають ці сонячні батареї. Система зарядки у нас наступна. Тобто у нас електричні вводи не дуже потужні, тому ми не можемо собі дозволити в день, якщо сонця нема, якщо живлення з мережі нема, то, скажімо так, ми сидимо на акумуляторних батареях. Потім, якщо живлення з мережі з'являється, то ми не можемо одночасно живити і клініку, і е, заряджати акумуляторні батареї, тому що ємність батареї велика і треба їх заряджати досить потужним струмом. І ці вводи наші можуть не витримати одночасне живлення і того, і того. Тому буде налаштовано так, що заряджатися в випадку, коли сонця нема, перший пріоритет — це буде зарядка від сонця, але якщо сонця нема, то зарядка наших акумуляторних батарей буде відбуватися після двадцять третьої години вечора або ночі, тобто батареї будуть заряджатися вночі, коли сама клініка не працює і вона нічого не споживає. І в цей час ми можемо давати досить велику потужність заряду. У нас два інвертори, ми можемо на кожен інвертор поставити там десь п'ять кіловат, тобто сто ампер, п'ять кіловат струм заряду, сюди п'ять кіловат і сюди. Тобто на один інвертор видає п'ять кіловат і другий інвертор дає п'ять кіловат. Тобто загалом вони будуть давати десять кіловат навантаження на батареї. В такому випадку два наші інвертори будуть заряджати батареї вночі за час приблизно п'ять годин. Від повного розряду до повного заряду. Що таке запас енергії п'ятдесят кіловат годин, який ми зараз маємо? Це означає, що ми можемо живити навантаження потужністю десять кіловат на час до п'яти годин, або навантаження потужністю п'ять кіловат на час до десяти годин. Само собою, повну потужність п'ять кіловат за годин з кожної батареї ми забрати не можемо, десь відсотків дев'яносто можемо забирати. Але ми у себе в налаштуваннях поставимо так, щоб в випадку, коли ми працюємо від батарей, то ми розряджали їх до остаточного заряду двадцять відсотків, і потім у нас, якщо живлення не з'являється, у нас буде заводитися генератор, і генератор вже буде підтримувати живлення клініки через інвертори з акумуляторних батарей і буде паралельно їх заряджати. Ось таким чином у нас все буде налаштовано. Літій залізофосфатні батареї – це на зараз один із найкращих варіантів системи збереження енергії завдяки високій циклічності, завдяки швидкому заряду і відносно невеликим розмірам акумуляторних батарей і Відносно невеликою вагою акумуляторних батарей. Як я вже сказав, можемо додати ще дві акумуляторні батареї. Ці батареї підтримують з'єднання по інтерфейсу з інверторами Deye. Ось тут у нас є інтерфейсні у нас проводи, які під'єднуються всі в ітогі до інверторів. І інвертори бачать ці акумуляторні батареї, бачать їх ступінь заряду в відсотках, все показується точно. Хоча цього можна було би не робити, можна було просто налаштувати роботу акумуляторних батарей і роботу з акумуляторними батареями по напругам. Тоді не так точно показувався би остаточний заряд на батареях, але все також би працювало. І як показали нам виміри, які ми зробили останні декілька днів, загальне споживання клініки по першому інвертору приблизно сорок-сорок п'ять кіловат годин на добу, по другому інвертору приблизно п'ятнадцять кіловат годин на добу. Тобто загальне споживання клініки за добу буде приблизно шістдесят кіловат годин. У нас батареї п'ятдесят, тому якщо в випадку, якщо ми будемо взимку без світла, світла буде пропадати, то нам майже на всю добу буде вистачати, трохи буде не вистачати десять кіловат годин, але у нас буде ще сонце протягом дня якусь кількість енергії буде додавати. Плюс у випадку, якщо цього буде недостатньо і на вечір нам буде недостатньо батареї, то буде все ж таки заводитись генератор і годинку або дві буде працювати генератор. Якщо замовник скаже, що це буде недоречно, тоді нам прийдеться ще додати дві акумуляторні батареї, і тоді у нас буде денне споживання шістдесят кіловат годин, і батареї у нас буде шістдесят кіловат годин. Але ж, як я вже казав, все ми з них взяти не можемо, якийсь остаточний заряд ми забрати з батарей не можемо, ще й для того, щоб ми їх ощадно використовували. Тому у випадку, якщо нема світла, клініка все ж таки буде трошки економити електроенергію, вона не буде там чайниками і там всім іншим дуже потужним користуватися, тому е, споживання буде менше у випадку, коли світла немає, і цього нам буде, я думаю, навіть оцих десяти батарей нам буде достатньо. Давайте трохи поговоримо про гроші, скільки це коштувало і коли воно себе відпрацює чи відпрацює взагалі. Ця вся система загалом з роботою, зі шкафами, з батареями, з інверторами, з сонячними панелями вийшла приблизно десь двадцять три — двадцять чотири тисячі доларів, тобто десь трошки більше мільйона гривень. Ну, скажімо так, пускай мільйон і сто тисяч гривень. Чи відіб'є воно ось в такому вигляді, як зараз воно є, себе колись? Ну, якщо так порахувати, що ми будемо десь шість місяців на рік повністю закривати споживання від ДТЕКу, ми звідти брати енергію не будемо, то ми будемо економити десь двадцять тисяч гривень на місяць, шість місяців сто двадцять тисяч гривень. О остальний час, частинку в зимовий час маленьку ми будемо компенсувати. Ну, скажімо так, нехай буде це сто п'ятдесят тисяч на рік гривень, а у нас мільйон п'ятдесят. Тобто окупність системи буде сім років, але через сім, вісім, дев'ять років майже, я думаю, вже вийдуть з ладу наші акумуляторні батареї, або може не вийдуть з ладу, у них ємність просто знизиться, пускай вона буде там не сто відсотків, як зараз, а там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків від їх начальної ємності. І тому вже прийде час замінювати акумуляторні батареї або додавати акумуляторні батареї. Тому, скажімо так, в системах, де використовуються акумуляторні батареї, окупність дуже, дуже довга. І про неї казати навіть має, думаю, немає сенсу. Тому така система, вона комбінована, вона гібридна, вона називається, коли вона і з сонцем є, і з батареями є. І ця система дуже довго окупається, і вона не про окупність, а вона про комфорт. Тобто такі системи ставлять вдома, там, де ви хочете, щоб у вас не було переривань живлення і щоб ви їх не помічали. Або на комерційних об'єктах, як тут, там, де ви працюєте, там, де ви заробляєте кошти, і ви будете втрачати, якщо будуть переривання живлення електроенергії. Якщо б це була система без акумуляторних батарей, то вона коштувала б, я думаю, десь половину від цієї вартості, або навіть ще менше. Тому що половину вартості забирають акумуляторні батареї, плюс інвертори, і якщо ви будете використовувати мережеві інвертори, які не працюють з акумуляторними батареями, а просто компенсують споживання сонцем, то такі інвертори ще коштують дешевше. Тобто система коштувала б, ну, відсотків на шістдесят дешевше. Тоді окупність вашої системи була б, ну, може, роки два-три. Тому що і тоді і економія у вас була б менше, тому що завдяки акумуляторним батареям ви на літо можете зовсім закривати всі питання і живлення зовсім не брати від мережі, а там все ж таки вночі, і ввечері, і в похмурні дні, там, де будуть хмари, ви також не будете закривати все своє споживання. Тому частину енергії все ж таки ви будете купувати у ДТЕКу. Там строк трошки розтягнеться, але і вартість в два рази, і більше навіть, ніж в два рази, буде менше, ніж у таких акумуляторних систем. Тому тут уже вам вирішувати, але якщо все ж таки ви потребуєте безперебійної роботи вашого бізнесу, то така система, я думаю, має бути. Якщо ваш бізнес заробляє, приносить вам гроші. У випадку нашому, коли це стоматологічна клініка, клієнти не будуть переноситись, клієнти будуть розуміти, що вони сюди прийдуть і в незалежності від наявності або відсутності електроенергії вони послуги свої получать, а це дуже, дуже, дуже важливо. В останній час, в останні два роки, коли з цими перериваннями дуже багато клінік або закрилися, або працюють в такому нестабільному графіку, вони підводять клієнтів, і клієнти, само собою, туди більше не йдуть. Тому, якщо вам потрібна така система, ми її можемо вам змонтувати, ми можемо вам продати акумуляторні батареї. Якщо ви можете самі щось змонтувати, якась буде там компактна система, може просто предложимо вам обладнання. Якщо вам потрібно в комплексі, то зробимо всю цю систему з монтажем. І сонячні панелі, і батареї, і інвертори. Це може бути великі системи, як ці, може бути однофазні, трифазні системи, компактні, там меншої потужності. Так само ми можемо вам запропонувати і якісь маленькі безперебійники для якихось окремих приладів, не для клініки ціліком, а для якихось окремих приладів. Звертайтеся, будь ласка, ВольтМаркет вам у цьому допоможе. Якщо у вас залишились якісь коментарі, якісь питання, залишайте їх, будь ласка, під відео. Будемо намагатися вам на них відповідати. Ну і дякую вам за ваш приділений час.